Діти, сьогодні до нас завітали маленька дівчинка Оксанка та хлопчик Іванко. Вони маленькі українці. А як ви здогадалися, що Оленка і Іванко українці? Вони вдягнені в український одяг. Чим же вдягнена Оленка? Вишита сорочка, спідничка, фартушок, віночок зі стрічками, червоне намисто і гарні чобітки. Іванко вдягнений в вишиту сорочку, штани, які називаються шаровари, широкий пояс і шапка, і чобітки. Дітки, погляньте на віночок. Віночок в давнину носили лише дівчата. У віночок вплетені різні квіти, і кожна квітка має своє значення. Квітка чорнобривців – це символ пам'яті, цвіт вишні – материнська любов, ромашка – здоров'я, соняшник – символ праці, волошка – символ краси і ніжності, калина – молодість, мак – символ смутку, а барвинок – сімейне щастя. А ще чим прикрашений віночок? Кольоровими стрічками. Кожна стрічка має різний колір. Коричнева означає любов до землі, блакитні – вірність, червоні – радість, жовті – сонце, зелене – життя, фіолетові – мудрість, сині – символ води і неба, рожеві – символ достатку, а помаранчевий – символ хліба. Всі вони повинні бути довшими за косу, адже оберігають її. Як про це кажуть у народі, коса дівоча – краса. Дітки, а як називається наша країна, в якій ми живемо? Україна. Правильно. І ми з вами є хто? Українці. Тому що ми живемо на Україні. А яка ж наша рідна мова? Українська. У кожній державі є символи. Символ – це знак, умовне позначення якогось предмета чи явища. Наша Україна також має свою символіку. Національний прапор України синьо-жовтий. Поєднання цих кольорів зустрічається на гербах. Жовтий колір – це колір пшеничної ниви, колір зерна, що дарує життя усьому сущому на землі. Це колір жовто-гарячого сонця, без лагідних промінчиків якого не дозрів би і не заколосився б життєдатний хліб. Жовтий колір – колір сонця, зерна, хліба, що дає життя всьому на землі. Блакитний колір – це колір ясного чистого неба, де живе, приносить радість усім Жовте гаряче сонце, колір неба, колір води. Державний прапор України – це символ віри і добра. У нім історія країни, прадавня, але не стара. У давні часи люди використовували різні символи, знаки. Слово «герб» означає символ держави. Його зображують на прапорах, монетах, печатках, на документах. Золотий тризуб – дуже давній знак. Він зустрічається ще на монетах київського князя Володимира Великого, який жив більше тисячі років тому. Адже нашому гербу понад тисячі років. У тризубі відображена триєдність життя – це батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість і любов. Герб – знак держави, тризуб – символ соборності та єднання. Ось погляньте, герб зображений на українських грошах, на гривні. А зараз послухаємо пісню.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щойно ви слухали не звичайну пісню, а гімн України. Запам'ятайте, коли виносять чи вносять прапор України і виконується гімн, слід обов'язково вставати.
А зараз послухайте легенду про національні символи України. Колись дуже давно жила одна жінка і мала трьох синів. Виросли сини чемними, сміливими, дуже любили свою матір, ладні були віддати за неї своє життя. Підросли і вирішили піти в світ прославити свою матір. Вирушив в дорогу старший син. Мати на згадку подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син між люди. І за трипроменеву корону, яка зігріла людей, вела вперед, показувала шлях до кращого життя, дали першому синові ім'я Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати в дорогу подарувала жовто-блакитний одяг. Своїми звитяжними справами прославив матір, одержав середній син ім'я Прапор. А там, де був наймолодший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня, адже мама своєму наймолодшому синові подарувала соловейків спів. І отримав син за свій джерельний голос і великий спів ім'я Гімн. Відтоді ідуть поряд три брати – Тризуб, Прапор і Гімн, і прославляють неньку. А там, де вони проходять, лунає урочиста пісня. Наша Україна має багато народних символів, зокрема вишиванку. Найважливіше місце в житті українського народу займають рушники. Наші бабусі прикрашали рушниками стіни. Хліб-сіль на вишитому рушнику – ознака гостинності українського народу. Без рушника не святкували весілля. Коли син вирушав у дорогу, мати дарувала йому рушник, як оберег від лиха. А дочок матері вчили вишивати рушники ще змалечку. Погляньте на рушники, що вишиті нашими прабабусями дуже давно. Що на них вишито? Квіти, птахи. Кожен малюнок вишитий теж мав своє значення. Дітки, а які ви сьогодні запам'ятали державні символи? Назвіть мені їх, будь ласка. Це український прапор, герб і гімн. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!